Вчора, близько 16-ї години вечора, рятувальники отримали повідомлення про те, що в полі у селі Мала Чернявка Бердичівського району загубилася 3-річна дівчинка. Дитина перебувала там разом із бабусею, але у якийсь момент зникла з її поля зору. Перелякана жінка зателефонувала до старости села, а та, в свою чергу, повідомила усі відповідні служби. За вказаними координатами негайно було спрямовано сили та засоби. До пошуків було залучено понад 100 осіб, зокрема 38 рятувальників та 9 одиниць техніки, у тому числі 4 БПЛА з тепловізорами. До місця події додатково було направлено кінологічні розрахунки мобільного рятувального центру швидкого реагування ДСНС України. Від Нацполіції 20 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки, у тому числі 1 БПЛА. Також долучилися 62 мешканці зазначеного села та прилеглих населених пунктів. Спільними зусиллями було обстежено 50 гектарів території. Координацію пошуково-рятувальними роботами здійснював начальник Головного управління ДСНС України у Житомирській області Дмитро Нікулесько. Дитину знайшли через 2 години в лісі. За її словами, вона спочатку злякалася, а потім заснула. Психологи Головного управління ДСНС надали їй необхідну екстремальну допомогу. Дівчинка охоче йшла на контакт з ними. Потім дитину оглянули медики швидкої допомоги, але госпіталізації вона, на щастя, не потребувала.